Привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, який звук у бездротових наушників HiTune T6 та як його можна покращити, як працює активне шумогасіння та режим проникності. Також перевіримо роботу мікрофонів і час автономної роботи. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, буде цікаво, а найголовніше корисно. Продаються наушники у фірмовій коробці, на лицевій стороні намальовані наушники, а на звороті докладні технічні характеристики. В комплекті HiTune T6 та три пари силіконових амбушюр різного розміру, кабель живлення USB-C та посібник користувача англійською мовою. Коротко по технічним характеристикам. Це класичні внутрішньоканальні наушники із Bluetooth модулем 5.3, 10-мм драйверами та підтримкою Hi-Res Audio. Із приємних бонусів це фірмовий застосунок, в якому можна обрати один із трьох режимів звучання. Рекомендую одразу встановити динамічний бас. Можна налаштувати шумогасіння, доступно три рівня, обираємо Ультра. Також можна переналаштувати сенсорне керування та увімкнути ігровий режим із низькою затримкою звуку. Не говорю вже про красивий інтерфейс та можливість відслідкування заряду кожного із наушників та зарядного кейсу, що в принципі є у кожного виробника, який поважає своїх користувачів. Зарядний кейс досить компактний, враховуючи, що всередині встановлений акумулятор на 400 мАч, завдяки власне якому і досягається автономність в 30 годин. Зроблений він із глянцевого АБС пластику овальної форми і зручно лежить в руці. Спереду логотип компанії та індикатор заряду кейсу і наушників. Коли індикатор блимає білим, відбувається заряджання наушників. Коли заряджається безпосередньо кейс, індикатор світиться білим. По завершенню зарядження індикатор вимикається. Коли індикатор буде блимати на кейсі червоним, рівень заряду нижче 20%. До слова, щоб зарядити повністю розряджений кейс, знадобиться близько 2 годин. Знизу розташований сучасний роз'єм живлення USB-C та механічна кнопка синхронізації наушників з смартфоном. Кришка відкривається плавно і мимоволі не закривається. Шарнір хоч і пластиковий, проте нарікань не викликає. Наушники розташовані всередині невеликих заглиблень та утримуються за рахунок потужних магнітів. Навіть при сильному стрес-тесті наушники не випадають. Що хотілося б відзначити одразу, так це те, що їх незручно діставати з кейсу. Вони розвернуті один від одного і при вийманні їх треба кожного разу розвернути і тільки тоді вставляти у вуха. Корпус наушників зроблений із глянцевого пластику. В центрі невеликого заглиблення знаходиться сенсорна панель керування та світодіодний індикатор, який під час роботи неактивний, тільки під час синхронізації із смартфоном світиться білим. На кінці ніжки присутні контакти для підзарядки та ледь помітний отвір під мікрофон. Амбушюри тут звичайні, проте добре утримуються у посадкових місцях. На звуководі присутній компенсаційний отвір, що також позитивно впливає на комфорт.
Відсутній неприємний ефект вакууму, що притаманний для внутрішньоканальних наушників. До слова, наушники можна сміливо використовувати під час пробіжки, в тому числі в дощову погоду, так як виробник заявляє вологозахист за стандартом IPX5. Керування реалізовано за допомогою сенсорної панелі. Одноразове торкання, плей, пауза, прийняти виклик або його скасувати. Дворазове торкання, попередній, наступний трек. Триразове торкання, голосовий асистент. Тривале утримання вмикає функцію активного шумогасіння, режим прозорості або вимикання цих режимів. У кожному наушнику є по 3 мікрофона, які об'єднуються в одну єдину систему під час роботи активного шумогасіння. Щодо роботи наушників в якості гарнітури, то ось приклад запису мікрофона в кімнаті.
Тест роботи мікрофонів бездротових наушників HiTune T6. Все буде Україна.
Тест роботи мікрофона на вулиці.
Так працює мікрофон бездротових наушників Ugreen HiTune T6. Тест роботи мікрофонів.
Що стосується звуку, то дана модель підтримує Hi-Res аудіокодек, а саме LDAC, саме завдяки якому звук стає відчутно кращим і яскравішим порівняно з AAC. Під час прослуховування музики одразу видно, що бас помірний, низькі не переважають над іншими частотами, а навпаки ховаються на задньому плані. Щоб виправити це неподобство, рекомендую увійти в застосунок та перемкнути еквалайзер в режим динамічного басу. При такому налаштуванні все стає значно краще. Вокал чіткий і виразний, музичні інструменти звучать приємно та натурально, високі частоти яскраві та насичені, проте на максимальній гучності їх занадто багато, тому оптимальний рівень гучності прослуховування музичних композицій 75%. Цього цілком достатньо. Якщо слухати музику у високій роздільній здатності LDAC з увімкненим шумогасінням, гарнітура працюватиме 3 години. Якщо відключити шумогасіння, автономність зросте до 4. Автономність на рівні з 6-7 годин доступна в режимі вимкненого шумогасіння та використанні аудіокодека SBC. Шумогасіння хороше, також не забувайте про амбушюри, слід правильно підібрати їх розмір. По відчуттям, шумогасіння працює по типу генератора білого шуму. Так, в цілому навколишній шум стає менш помітний при прослуховуванні музики, проте він не зникає повністю, як для прикладу це в наушниках Sony або AirPods Pro. Проте це вже інший ціновий сегмент і ставити їх в один ряд для порівняння не варто. Для наушників за 28 доларів шумогасіння працює дуже добре. За роботи режиму прозорості в наушниках прослуховується незначне шипіння на фоні, проте свій власний голос та навколишні звуки з вулиці стає відчутно краще чути.
Режим працює і ним варто користуватись при необхідності. Загалом звучать наушники добре. Активне шумогасіння дає можливість комфортно слухати музику в метро чи громадському транспорті, а завдяки автономності можна не хвилюватись, що в неочікуваний момент вони вас підведуть. Також до плюсів варто віднести посадку наушників у вухах. Сидять вони зручно і при активних рухах головою не випадають. Друзі, переваги у звуці та форм-фактор наушників носить суто індивідуальний характер. У цьому відео я висловив власну думку. Сподіваюсь, відео було корисним і ви оціните мої старання лайком. Вам не важко, а мені приємно. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих відеооглядів. До нових відео!